Ніяк, мерзнем, бачите, скукожились.
Вітамін Д. Ми завжди починаємо, тільки сонечко закінчується, вітамін Д. Купуємо найкраще для імунітету. Ми спортсмени, маємо свою танцювальну студію, <laughs> хореографи, ми постійно в тонусі.
Е, я ні. <laughs> Немає здорового харчування, е, якісь особливі речі, е, щоб підготувати, прямо спеціально, щоб підготуватися до зими, то я не роблю нічого такого.
Медитації. Е, Самопочуття дуже сильно залежить від настрою, який ти себе, на, на який ти себе налаштовуєш. Гарний настрій, теплий чай з імбирем, лимоном, фізичні навантаження, зранку бігати, танцювати, насолоджуватися життям.
Я намагаюся просто позитивно мислити і вірю в те, що якщо людина на позитиві, то їй ніякі болячки не будуть чіпати. Всякі якісь консерванти я не їм. Для мене здорове харчування – це овочі, це м'ясо без майонезу, без якогось хімічного шоколаду.
А як щодо вітамінів?
Ні, ну це я думаю, що вітаміни є в овочах. Стараюся не пити воду з крану.
Мама передає, перетирає клюкву з цукром. Я її змішую з водою тепленькою і п'ю час від часу.
Ходимо в спо- ходжу в спортзал, прокачую свій імунітет.
Ми про...
І харчуюся здорово.
Ми просто ще не місцеві, ми привикаємо до клімату, адаптуємося.
А наше, коротше, ми загартовуємося, холодною водою миємося. В гуртожитку.
П'ю вітаміни, кальцій, займаюся спортом, тепло вдіваюся. Також фізичне навантаження, вітамінки.
Також п'ю вітаміни. Я не знаю, ну, ну в більшості це потрібні вітаміни, спорт, і тоді так прям все буде шикарно.